Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Чи траплялось вам відкладати важливе? Знаєте, що треба зробити, навіть хочете, але чомусь не починаєте, перекладаєте на потім. Це знайоме багатьом. І сьогодні я хочу поговорити не про боротьбу з цим, а про розуміння цього явища. Бо прокрастинація – це не завжди лінь, часто це спосіб захисту. Страх зробити щось не так. Ми боїмося починати, бо підсвідомо боїмося помилитися, зробити не ідеально. Краще не почати взагалі, ніж зробити недосконало, каже наш страх. Але справжній рух починається саме з дозволу бути недосконалим, з дозволу бути справжнім. Внутрішній тиск і очікування. Часто ми відкладаємо щось на потім не тому, що не хочемо, а тому, що очікуємо від себе занадто багато. Зробити ідеально, швидко, без помилок. Цей тиск паралізує. Але справа варта уваги вже тоді, коли ви просто починаєте, крок за кроком. Емоційне виснаження. Коли ми перевантажені, навіть прості речі здаються надто складними та важкими. Прокрастинація – спосіб тіла сказати «мені потрібно трохи спокою». Іноді відповідь не в тому, щоб змусити себе, а в тому, щоб спочатку відновитися, зібрати всі свої сили разом. Відсутність внутрішнього сенсу. Коли задача не резонує з вашими цінностями або не зрозуміло, навіщо це, мозок чинить опір, ніби сумнівається в необхідності цієї дії. Запитайте себе, для чого мені це? Що мені це дасть? Сенс – це паливо для дій, його рушій. Звичка відкладати – форма захисту від змін. Почати діяти означає зрушити з місця, виходити із зони комфорту і звичного нам завжди непросто. А зміни лякають, навіть хороші. Прокрастинація іноді – це зручне сьогодні, бо невідоме завтра викликає тривогу та занепокоєння. Але маленький крок – вже рух. Прокрастинація – це не вирок, це запрошення заглянути глибше. Що вас тривожить, чому це важливо і як ви можете бути ніжнішими до себе в процесі. Дякую, що були поруч. Якщо тема вас зачепила, поділіться в коментарях, що ви відкладаєте і чому. Не забудьте підтримати це відео лайком і підписатися. Крок за кроком ми розуміємо себе разом.